А що, як я скажу вам, що ця величезна купа бадилля, яку ви ось-ось викинете, насправді замасковане золото або бомба уповільненої дії для вашого майбутнього врожаю? Так, так, ви не помилилися. Щороку тисячі дачників припускаються однієї тієї ж помилки, яка коштує їм половини врожаю вже наступного сезону. Сьогодні ми раз і назавжди розберемося з вічним питанням: куди дівати рослинні рештки після збирання врожаю? У компост спалювати чи вивозити? Обіцяю, до кінця цього відео ви по-новому поглянете на ці, здавалося б, непотрібні купи зелені і, можливо, зрозумієте, якої фатальної помилки припускалися роками. Раніше, за часів наших бабусь, усе було просто: зібрав урожай, спалив бадилля в бочці, попіл ставав добривом, а всі хвороби та шкідники згоряли у вогні. Просто й ефективно. Але сьогодні спалювати сміття на ділянках у багатьох регіонах заборонено або суворо обмежено. Та й екологи все частіше говорять про шкоду диму. Так і народилася головна осіння дилема городника: як позбутися рослинних решток безпечно, законно та з користю для городу? Давайте розбиратися по черзі. Отже, почнімо з найпопулярнішого і, на перший погляд, найправильнішого варіанту – компостування. А й справді, ідея ж геніальна. Ми беремо рослинні відходи, які все одно треба кудись дівати, складаємо їх у купу і через рік, другий отримуємо безкоштовне натуральне чорне золото для наших грядок. Екологічно, економно і ґрунт нам дякує. Звучить як ідеальний план, чи не так? Але саме тут, у цій теплій і затишній купі органіки, і криється головний підступ. Разом зі стеблами та листям ми відправляємо в компост невидимого ворога – це спори грибкових захворювань. І головний з них – справжній бич усіх городників – фітофтороз. Ви думаєте, що за зиму все це перегниє та знешкодиться? Аж ніяк. Звичайна компостна купа на дачі рідко прогрівається до таких температур, що здатні знищити ці стійкі спори. По суті, ми створюємо для них ідеальний інкубатор. Вони комфортно зимують, розмножуються, а навесні разом із чудовим компостом ви своїми ж руками рознесете цю заразу по всій ділянці, прямісінько до молодих та здорових рослин. Запам'ятайте просте правило: бадилля картоплі та томатів категорично не можна закладати в загальний компост, якщо ви не впевнені у його стовідсотковому здоров'ї. Та й будьмо відверті, хто з нас може бути впевнений на всі сто? Навіть якщо немає видимих плям, інфекція вже може бути всередині. А тепер давайте розвінчаємо популярний міф, який я чую щороку.
Взимку все вимерзне. На жаль, дорогі друзі, це небезпечна омана. Спори фітофтори та багатьох інших грибків – справжні майстри виживання. Вони чудово зимують у компостній купі і терпляче чекають свого часу, щоби з першим теплом розпочати нову атаку. І це ще не все. Окрім хвороб, у бадиллі зимують і шкідники, наприклад, личинки колорадського жука, яйця попелиці або лялечки совки. Навесні разом із поживним компостом ви з радістю повернете на свої грядки і цих ненажерливих нелегалів. Тож компост із хворого бадилля – це не добриво, а справжня біологічна бомба для вашого майбутнього врожаю. Невже тепер кожне бадилля – це ворог номер один? Звісно, ні. Є й гарні новини. Існує ціла низка рослинних решток, які не просто можна, а й потрібно відправляти в компост для створення поживного добрива. Насамперед, це здорове бадилля коренеплодів, моркви, буряка, редиски, дайкона. Ці рослини значно рідше страждають від тих стійких хвороб, що вражають пасльонові. Сміливо відправляйте у компостну купу і рештки бобових культур, гороху, квасолі. Вони не лише дадуть органіку, а й збагатять майбутній компост азотом. Бадилля від кабачків, гарбузів та патисонів також чудово підійде, але з однією дуже важливою умовою. На ньому не повинно бути ані найменшого натяку на борошнисту росу. Якщо бачите характерний білий наліт, такому листю в компості не місце. Тому головне правило залишається незмінним – уважний огляд перед відправкою до компосту. Здорова зелень – наш друг, хвора – небезпечний ворог. А тепер поговоримо про вогонь. Якщо компостування – це така собі складна біологічна гра, то спалювання – це кардинальне рішення. Старий перевірений дідівський метод, і його головний незаперечний плюс – це стовідсоткова ефективність у боротьбі з заразою. Вогонь не залишає шансів нікому. Спори грибків, бактерії, яйця та личинки шкідників – абсолютно все перетворюється на безпечний стерильний попіл. Якщо ви зіткнулися з сильним ураженням фітофторою або борошнистою росою, то спалювання – це практично єдиний гарантований спосіб не перенести цю проблему на наступний сезон. Ба більше, зола, що залишається після спалювання бадилля, це не просто сміття. Це найцінніше концентроване калійно-фосфорне добриво, яке не містить хлору і чудово розкислює ґрунт. Тож, на перший погляд, спалювання виглядає ідеальним варіантом – швидко, надійно і навіть з користю, але не поспішайте черкати сірником, адже у цього методу є дуже вагомі мінуси та Проте у цього вогняного методу є два суттєві недоліки, які здатні перекреслити всі його переваги. Перший і найголовніший – це закон та безпека. Сьогодні у більшості регіонів розводити відкритий вогонь на дачних ділянках або повністю заборонено, або дуже суворо регулюється. Потрібно дотримуватися безпечної відстані до будівель, мати під рукою засоби пожежогасіння, і робити це можна лише у безвітряну погоду. Штрафи за порушення цих правил можуть бути дуже серйозними. Другий мінус – це ваші сусіди та екологія. Їдкий густий дим від сирого бадилля навряд чи когось потішить, це може стати причиною серйозних конфліктів. Та й для довкілля це не найкращий варіант. Але є ще одна, не така очевидна втрата. Спалюючи бадилля, ми втрачаємо найцінніше – органіку. Ми перетворюємо потенційний гумус, який міг би покращити структуру ґрунту, зробити його більш пухким та вологоємним, на жменьку мінералів. По суті, ми викидаємо на вітер будівельний матеріал для родючості нашого ґрунту. Гаразд, компостувати небезпечно, спалювати складно. Що ж тоді залишається? Третій шлях, найпростіший і найочевидніший – вивезення. Зібрати все бадилля у міцні мішки, завантажити в машину і відвести на найближче сміттєзвалище або у спеціальний контейнер для рослинних відходів. Проблему вирішено швидко і без зайвого клопоту. Не треба перейматися хворобами, не треба боятися штрафів за багаття, не треба чекати рік, доки дозріє компост. Але погляньмо правді у вічі. Це рішення лише на перший погляд таке просте. По-перше, ви витрачаєте свої ресурси, сили на збирання та пакування, час, який могли б провести з родиною, і гроші на бензин або оплату послуг з вивезення сміття. По-друге, це не найекологічніший підхід. Ми просто переміщуємо органіку з одного місця на інше, де вона даремно гнитиме на полігоні, виділяючи метан. І по-третє, найприкріше, ми позбавляємо свою ділянку найціннішого ресурсу. Кожен мішок вивезеного бадилля – це мішок потенційної родючості, який ми добровільно віддаємо. Тож вивезення – це радше не вирішення проблеми, а спосіб її позбутися, втративши при цьому можливу вигоду. Та що, як я скажу вам, що існує четвертий майже таємний спосіб?
Метод, який поєднує в собі переваги компостування та безпеку спалювання. Він ідеально підходить для утилізації потенційно небезпечного бадилля томатів та картоплі. Йдеться про траншейне компостування або, як його ще називають, створення теплих грядок. Усе геніальне, просте. Ви викопуєте на місці майбутніх грядок, наприклад, під огірки чи кабачки, траншею глибиною приблизно на два штики лопати. На дно цієї траншеї ви щільно укладаєте все зібране бадилля, можна навіть трохи його утрамбувати. Потім зверху засипаєте все це викопаною землею. Що відбувається далі? На глибині, без доступу кисню, починаються зовсім інші процеси розкладання, анаеробні. Більшість патогенів, включно зі спорами фітофтори, у таких умовах просто не виживають. Вони не пристосовані до життя без повітря. При цьому органіка повільно перегниває, виділяючи тепло та поживні речовини прямо до коренів рослин, які ви посадите тут наступної весни. Ви й бадилля утилізували, і хвороб позбулися, і створили суперпоживну теплу грядку на майбутній сезон. Є ще один спосіб, який дозволяє використати здорове бадилля максимально ефективно та швидко. Це подрібнення. Якщо у вас є садовий подрібнювач, чудово. Якщо ні, то можна просто розкласти бадилля на газоні і кілька разів пройтися по ньому газонокосаркою. Отриману зелену масу, так звану січку, можна використати кількома способами. По-перше, це ідеальна мульча для підзимових посадок, наприклад, часнику, або для пристовбурних кіл дерев та кущів. Дрібна фракція швидко перегниє за зиму, захистить ґрунт від промерзання та збагатить його органікою. По-друге, подрібнену масу можна вносити в ґрунт при осінній перекопці. Вона набагато швидше розкладеться, ніж цілі стебла, і покращить структуру ґрунту. Але тут є один ключовий момент, який робить цей метод по-справжньому безпечним – це обробка. Перед тим, як використовувати подрібнене бадилля, його вкрай бажано пролити розчином ефективних мікроорганізмів, наприклад, препаратами на основі триходерми або сінної палички. Ці корисні грибки та бактерії – не справжні санітари. Вони активно пригнічують розвиток патогенної мікрофлори та прискорюють процес розкладання органіки. Так ви отримуєте подвійну користь – і добриво, і біологічний захист ґрунту. Найважливіше у всій цій історії – навчитися розпізнавати ворога в обличчя. Перш ніж вирішувати, куди подіти бадилля, влаштуйте йому невеликий техогляд.
Уважно огляньте стебла та листя. Що ж ми шукаємо? Будь-які темні або бурі плями на листках і стеблах помідорів та картоплі – це майже стовідсоткова ознака фітофторозу. Білий борошнистий наліт на листках огірків, кабачків або смородини – це відповідно борошниста роса. Різноманітні плямистості, іржа, пагони, що в'януть без видимої причини – все це сигнали небезпеки. Таке бадилля не можна класти до загальної компостної купи. Його шлях або у вогонь, або у глибоку траншею. Якщо ж бадилля виглядає чистим, зеленим, без будь-яких підозрілих плям і нальоту, вітаємо, у вас в руках цінний органічний матеріал. Його можна сміливо відправляти в компост, подрібнювати на мульчу або закладати в ґрунт. Цей простий навик візуальної діагностики – ключ до правильної та безпечної утилізації рослинних залишків. З усього, що ми обговорили, випливає одне золоте правило поводження з рослинними рештками, яке я раджу вам запам'ятати. Воно звучить так: здорове бадилля – в справу, а хворе – безжально ізолювати та знищувати. Давайте розкладемо це по поличках. В справу – це означає компостування, мульчування, закладання в теплі грядки, подрібнення та внесення в ґрунт. Усе, що збагачує наш ґрунт і працює на майбутній урожай. Ізолювати та знищувати – це означає не давати заразі жодного шансу на виживання. Це або безпечне спалювання, якщо у вас є така можливість і дотримані всі правила, або глибоке закопування у траншею, де патогени загинуть без доступу кисню, або, у крайньому разі, вивезення на смітник. Не можна ставитися до всього бадилля однаково, не можна все бездумно звалювати в одну купу. Принцип «розділяй і володарюй» тут працює якнайкраще. Розділіть здорову органіку та хвору, і ви отримаєте повний контроль над здоров'ям свого городу. Отож, головний момент полягає ось у чому. Ваше бадилля – це не просто сміття, це індикатор здоров'я вашого городу на наступний рік. Бездумно викидаючи його в компост, ви можете власноруч закласти міну під майбутній врожай, яка вибухне в розпал наступного літа. І ви знову і знову боротиметеся з фітофторою, навіть не підозрюючи, що самі створили їй ідеальні умови для зимівлі. І навпаки, правильне поводження з рослинними рештками – а це не понуре осіннє прибирання, а перша і найважливіша агротехнічна операція нового сезону. Ви не позбавляєтесь старого, а закладаєте фундамент для нового, здорового врожаю.
Це змінює все, чи не так? Ви перестаєте бути просто прибиральником і стаєте стратегом свого городу. Підсумуймо. Немає однієї універсальної відповіді для всіх. Якщо бадилля здорове, компост, мульча і теплі грядки – ваші найкращі друзі. Якщо є хоч найменші ознаки хвороби, безпечне спалювання, якщо це дозволено, або глибоке закопування в траншеї стануть вашим порятунком, а вивіз – це крайній захід для найбільш заражених і небезпечних решток. Дякуємо, що додивилися це важливе відео до кінця. Сподіваюся, тепер у вас є чіткий план дій. Якщо ця інформація була для вас корисною, поставте лайк і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нові секрети багатого врожаю. А тепер головне питання до вас. Який спосіб утилізації бадилля ви вважаєте найефективнішим для себе і чому? Діліться своїм досвідом, дискутуйте та радьте в коментарях. Давайте знайдемо ідеальне рішення разом. За лайк.